А це наш другий день у глемпінгу в Баньце. Він розпочався зі сніданку, який вже було приготовлено для нас. Для нього ми відправилися до своєї кулі, аби прибрати, адже об одинадцятій нуль нуль був наш виїзд. Так, ми тут залишилися лише на вікенд, і покидати це прекрасне місце було ну дуже важко. Адже таке поєднання з природою рідко вдається собі дозволити через загруженість робочих буднів. До Вроцлава ми завітали до міста Лодзь. Так, це не є популярний напрямок для туриста. Більше того, його промислова історія далася взнаки. Тож тут вулиці міста не похизуються красивою архітектурою, але влади міста вийшли з цієї ситуації, оснастивши будинки міста гарними муралами. Центр міста залишив приємні спогади. А ми тим часом при нагоді завітали у зеркальний дворик під назвою «Pasaż Róż», який нагадував замок Сніжної королеви. Автор цієї незвичайної інсталяції Йоанна Райковська. Саме цю роботу Йоанна Райковська присвятила своїй дочці, котрій у віці дев'яти місяців здіагнозували пухлину обох очей. Тоді ж художники, об'єднавшись, зібрали кошти на її лікування. Дворик став символом взаємодопомоги, дружби та підтримки. Проект направлений на поєднання фрагментів, зібраних в єдине ціле. Це являється символом реконструкції сітківки Рози після хіміотерапії. Дівчина після хвороби бачить лише частково і, можливо, це її єдиний спосіб сприйняття реального світу, де фрагменти єднаються у єдине зображення. Ось така історія фіналізувала нашу поїздку. Підпишися, якщо таких історій ти хочеш почути більше. А я біжу далі по справах. Па-па!